Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте подивимося розклад. Просто без теми. Про що говорять карти? Карти говорять про авторитетну, сильну жінку, яка така королева мечів, сильна, войовнича, добивається багато чого в своєму житті, така от, свого роду, якби може бути на вигляд така легка, як метелик, як хмаринка, понімаєте, а всередині така сильна, жорстка, впевнена в собі жінка, яка може вас і поразити, і захистити. Що для неї карти говорять? Для такої жінки сильної, авторитетної. Карти для неї говорять про те, що не потрібно зловживати силою, не потрібно зловживати багатством. Бо із-за того, що вона зловживає силою і багатством, вона не може досягнути успіху, от, фінансової стабільності, здоров'я, от, і контролю над ситуацією. Що їй треба зробити для цього? Ну, їй потрібно знайти шлюб. Треба знайти людину, яка до неї, в принципі, вже їде, створити щастя, любов, шлюб, і з цим прийдуть успіхи та здійснення мрій. От, бачите, така ріка щастя до неї буде текти. От, здійснення мрій, все в неї буде, коли вона знайде собі цю людину, шлюб. І, як би так сказати, що ще знайде людину, яку можна буде захищати, так як вона така сильна, авторитетна жінка, їй треба підопічного, якого треба утримувати, не утримувати, а підтримувати, захищати. Підтримка. Для неї потрібна людина забота, про кого можна позаботитися. От і вона прийде, ця людина, і вона від цього і щастя буде отримувати, і не буде такого зловживання сили і всякої ерунди. От, я бажаю успіху цій королеві жезлів. Друзі, не забуваємо про підписки, пишемо повідомлення, поширюємо для того, щоб був кращий розвиток каналу і щоб збільшилася аудиторія. Всім вдячний.